Ви просто вздумайтесь, люди, чому ця війна не могла почати при Ющенку, при Януковичу, чому це почалося при Порошенкові і усугубилось при Зеленському, що танки їдуть, що наших людей забирають просто воювати туди, і вони вмирають, і сім'ї лишаються з дітьми, мами, батьки, всі лишаються самі, діти самі, вони без батька. А знаєте, в чому суть? В тому суть, що Порошенко і Зеленський тим більше не зацікавлені в тому, що Україна була. Зрозумійте вже, відкривайте очі, друзі, бо тому що це невиносимо зараз вже терпіти. Це і коню понятно, що вони спеціально це зробили. Порошенко це почав. Ну, Зеленський усугубив цю війну до такого рівня, що це вже реально, це просто це маразм реально чистої сили. Тобто наших вбивають просто так.